Один, два, побігли місцями. Помінялися? Опустили. Так, хлопчики, ваша черга.
Чупа-чупс, чупа-чупс, любить кожен милий пупс.
Півсотні четвертокласників спільно зі старшокласниками, модераторами та вчителькою фізкультури долучилися до челенджу. Провели активності у Полтавській загальноосвітній школі номер одинадцять в рамках проєкту «Грай за рівність» від Кличко Foundation та УЄФА Foundation for Children.
А потім, як ви всі перейдете, буде на прискорення. Не зачіпатися.
Гра як в телефоні, щоб скласти три отут кольори, три тут, а тут треба отак полосочками скласти. Ця гра розвиває моторику пальців та мислення.
Вправи були на спритність, витривалість, дрібну моторику та для позитивних емоцій. Усе на свіжому повітрі. А головне, що у кожній команді і дівчатка, і хлопчики, які виконують однакові завдання. Мета спортивно-освітнього проєкту «Грай за рівність» – боротьба з гендерними стереотипами у спорті серед молоді, говорить учителька фізкультури одинадцятої загальноосвітньої школи Віта Кальник. У квітні цього року вона разом зі своїми колегами з усієї України взяла участь у першому етапі цього проєкту та опинилася серед кращих. Тепер отримані знання реалізує у рідній школі.
Заповнила анкету, і мені прийшов лист запрошення на е, проєкт. Нас запросили до міста Києва для того, щоб навчати. У нас був чотири дні, і нас навчали гендерної рівності на уроках фізичної культури. Зареєструвалося з усієї країни дев'ятсот вчителів фізичної культури. А з них обрали лише вісімдесят порівну чоловіків та жінок. Перебуваючи в проєкті, я зрозуміла, наскільки важливо створити комфортне середовище для всіх учнів, незалежно від їхньої статі та гендерної ідентичності.
Паралельно з челенджем у школі провели динамічну командну гру з м'ячем «Доджбол». Через онлайн-навчання школярі почали менше рухатися. Негативно впливає на психологічний стан дітей і війна, яка, крім всього, загострила проблему гендерної нерівності. Тому важливо через взаємодію вчителів та учнів руйнувати стереотипи щодо жінок у спорті, заохотити дітей до активного способу життя та підтримати їх психологічно, говорить директорка Полтавської загальноосвітньої школи номер одинадцять Анна Берегова.
Війна в Україні принесла низку психологічних і соціальних проблем для наших дітей. Більша кількість відсотків наших учнів ведуть малорухливий спосіб життя і не мають можливості постійно спілкуватися один з одним. Тому ми вирішили взяти участь в такому активному проєкті «Грай за рівність». Ідея цього проєкту заполонила і нашу батьківську, учнівську і педагогічну громадськість, тому що це те, що надає дітям можливості відпочивати, перебуваючи на уроках фізичної культури, отримувати психологічне розвантаження, спілкуватися.
Один, два, три.
Попереду другий етап проєкту, в результаті якого оберуть двадцять вчителів фізичного виховання. Фінал планують провести у червні. Вперше всеукраїнський проєкт «Грай за рівність» було реалізовано у дві тисячі двадцять другому році.